На сьогодні ні для кого не секрет, надзвичайно важливим питанням є захист від шахедів, безпілотних літаючих об'єктів, апаратів, які штурмують. Війна набирає нових обертів і зараз уже поширюється така війна і такі бойові дії, атакують з усіх усюд, тому актуальним, надзвичайно важливим є захист саме від таких літальних апаратів. Але щоб як захищатися? Захищатися без автомобілів неможливо. Тому найперше потрібен автомобіль із майданчиком, на якому можна розмістити все обладнання, яке буде боротися і знищувати саме цих шахедів. Звернувся до приватних підприємців, зокрема до Віктора Миколайовича Вусика, обласного депутата, до Сергія Вікторовича Вусика, який є депутатом нашої міської ради. Чому до підприємців? Тому що з міського бюджету можна виділяти, кошти є, але є певне обмеження саме в бюджетному кодексі. Тому можемо надавати тільки субвенцію. Військовим надзвичайно важко субвенцію впоратися. Це займає тривалий час, погодження. Тому для того, щоб вирішити питання швидко, приватні підприємці можуть свої приватні кошти застосувати. І я сьогодні щиро вдячний, що родина Вусиків відгукнулися на пропозицію, на мій запит. І ось уже цей автомобіль куплений, технічно підготовлений, пофарбований, вже надається командиру військової частини 1606, яка базується в нашому місті Жашкові. Варто зазначити, що перед цим був уже переданий автомобіль на військовий комісаріат, і група успішно працює вже протягом 2 місяців по слідкуванню і як при потребі знищенню саме безпілотних літальних апаратів. Закуплено було обладнання, сам автомобіль із турелю, на якому розміщуються всі, так би мовити, причандали, надані також родиною Вусиків. Щиро вдячний, я щиро дякую за таку оперативну допомогу, і варто зазначити, що і ремонт автомобілів також проводиться їхнім приватним коштом. Сергій Вікторович щиро вдячний за допомогу. Ну, а вам бажаємо успіхів на цьому автомобілі, здійснювати бойові задачі по збереженню життя і здоров'я найперше жителів Жашківської громади.
Даний автомобіль значно полегшить виконання бойового завдання нашої мобільної вогневої групи по безпосередньому прикриття повітря над нашим містом. Від командування військової частини 1606 та від себе особисто хотів би вручити подяку фонду сім'ї Вусик та Жашківській ОТГ за таку швидку допомогу у вирішенні нашого питання.
Дякую.
Не тільки там на передовій потрібні машини, але потрібні і машини тут у нашому ОТГ для захисту нашого неба. Тому по проханню нашого міського голови Ігоря Андрійовича він звернувся на купівлю автомобіля. Ми вже передаємо на наше ОТГ, це другий автомобіль для захисту від шахідів. На сьогодні наш благодійний фонд вже передав 12 автомобілів. Тому ми не зупиняємося, ми рухаємося вперед і ми будемо надалі допомагати. Наш благодійний фонд буде допомагати і тільки перемог.
Завдяки такій єдності перемога буде за нами. Також всі підприємці нашого міста і нашої громади долучаються, але потреби все збільшуються, збільшуються. Тому в черговий раз буду звертатися як і до родини Вусиків. Щиро бажаю, щоб їхнє підприємництво розвивалося. Це на сьогоднішній день надзвичайно важко. Ми всі знаємо, логістика, все порушено. І продовольча програма, яку вони можуть виконувати, але надзвичайно важко саме з-за того, що от ці самі кляті шахеди, з якими вони розуміють і борються за допомогою таких от транспортних засобів, вони саме і заважають на продуктивній роботі. Але разом, я надіюсь і щиро вірю в те, що перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!